Створення тригерів, перейменування об'єктів слайдів. Згадаємо, що для створення тригера слід додати до деякого об'єкта ефект анімації та на вкладці «Анімація» в розділі «Додаткові параметри анімації» натиснути «Тригер» та обрати «Після клацання», після чого вибрати в списку, що відкривається, ім'я об'єкта, який буде перемикачем анімації. А щоб відмовитись від установленого тригера, можна розмістити рядок ефекту анімації вище від усіх написів про перемикачі анімації, використовуючи кнопки вгору-вниз в області анімації. Якщо жоден ефект не буде залежним від деякого перемикача, то напис про цей перемикач анімації зникне. Також, щоб відмовитись від тригера, можна вибрати на слайді об'єкт з ефектом анімації та в вкладці «Анімація» в розділі «Додаткові параметри анімації» натиснути «Тригер» і обрати «Після клацання» та повторно вибрати ім'я об'єкта, який позначено як перемикач анімації. Давайте пригадаємо, де можна побачити імена об'єктів слайда, з якою метою їх використовують, як перейменувати об'єкти операційної системи. Імена об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації створюються автоматично під час розміщення об'єктів на слайді. Ім'я за замовчуванням складається з вказівки типу об'єкта та номера об'єкта на слайді. Наприклад, ім'я заголовка титульного слайда за замовчуванням заголовок 1, ім'я підзаголовка – підзаголовок 2, ім'я показчика місця заповнення на слайді макета, назва і вміст, місце для вмісту 2. Іменами вставлених об'єктів може бути графіка 3, ім'я піктограми, рисунок 5, ім'я зображення з графічного файлу, овал 9, ім'я графічного примітива тощо. Якщо на слайді розміщено багато об'єктів, то під час вибору перемикачів анімації буває складно правильно вибрати потрібний об'єкт за його іменем. Тому бажано, щоб об'єкти мали зрозумілі імена, які відповідають змісту презентації. Імена об'єктів можна змінювати, використовуючи область виділення «Вибірка». Для цього слід відкрити область виділення «Вибірка», виконавши основне редагування «Виділити», область виділення. Далі треба вибрати об'єкт на слайді, обрати рядок з іменем об'єкта в області «Вибірка», ввести нове ім'я об'єкта та натиснути клавішу Enter, або вибрати будь-яку точку за межами рядка з іменем об'єкта. У такий спосіб можна перейменувати об'єкта слайда для спрощення вибору перемикачів анімації та правильного налаштування ефектів анімації. Таким чином, перейменування об'єктів слайда полегшує правильне налаштування ефектів анімації.
Запам'ятай найголовніше. Імена об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації створюються автоматично під час розміщення об'єктів на слайді. Для спрощення вибору перемикачів анімації та правильного налаштування ефектів анімації можна змінювати імена об'єктів, використовуючи область виділення «Вибірка». Дякую за увагу! Слава Україні!